Вітаю, друзі! Я давно вже не писав про грошові допомоги, тому що, самі розумієте, є допомога, поки заявки не приймають, обробляють старі, виплатять чи не виплатять, тому я не публікував. А ось недавно з'явилася ще одна організація, яка видає грошову допомогу родинам під час війни, яка називається Ukrainely. Ми поговоримо, що це за організація, як заповнити заявку, скільки отримати коштів і в які строки вони приходять. Давайте будемо розбиратись. Значить, для цього нам треба зайти на сайт Ukrainely. Під відео я напишу посилання на цей сайт, ви натиснете і перейдете на цей сайт. Наскільки він реальний сайт, ну, мається на увазі, чи це не шахрайство. Ну, тут питання однозначне, я особисто довіряю. Чому? Тому що, дивіться, на цьому сайті розміщені заяви тих людей, які отримали вже допомогу. І в кожного з цих людей є посилання чи на Інстаграм, чи на Фейсбук. Тут розміщено триста двадцять людей, які отримали. Я вибірково заходив на їхні сторінки, дивився, вони, в принципі, нормальні. У мене сумніву не виникало. Ви теж можете продивитися, або навіть і написати в той самий Фейсбук чи Інстаграм до цієї людини і спитати, наскільки ця допомога реальна. І так починаємо. Значить, зайшли ми на головний сайт по посиланні в опису під відео. І тут є, бачите, отримати допомогу і допомогти. Допомогти – це безпосередньо організації, волонтери, які хочуть допомогти. А ми на даний момент хочемо отримати допомогу. І тому натискаємо «Отримати допомогу». Нас перекидує на таку анкету. Перша строчка, натискаєте на трикутничок. І тут є три вида громадян, які можуть подати на цю допомогу. Це допомога родинам під час війни, допомога біженцям, які вимушено покинули своє житло, ну, тобто в даному випадку вимушені переселенці, і допомога військовим Зе Се У та теробороні. Вибираємо те, що нам підходить. Далі потрібно вказати своє прізвище, ім'я і по батькові. Вводимо прізвище по батькові. Далі вкажемо дату нашого народження. Вказали дату народження. Далі вказуємо наш імейл. Потім вказуємо номер телефону. Вказали номер телефону. Тут ось приклад, щоб іменно з плюсиком, щоб був номер телефону. Далі вказуємо наше місто чи село, в якому ми зараз проживаємо. Вказали місто. Далі треба вказати кількість дорослих у вашій сім'ї, включаючи вас. Натискаємо на цей трикутничок і вибираємо склад нашої сім'ї. Вибрали. Далі треба вказати кількість, кількість дітей у вашої родини.
Тут або немає дітей, або вже дорослі. Тобто, якщо дорослі або нема, то ми впишемо нема дітей. Якщо є, то вибирайте, скільки у вас дітей. Далі нам треба вказати хоча б одну адресу нашої сторінки у соцмережах. Тут пишуть, якщо у вас немає сторінки в Instagram або Facebook, ви можете залишити поля пустими, але це може вплинути на схвалення вашої заявки. Тому, звичайно, я вважаю, краще поставити посилання чи на Instagram, чи на Facebook. Де брати посилання на свій Instagram? Вверху буде підказочка, натиснете, я колись давно робив ролик, як робити посилання на свій Instagram. Або Facebook. В Facebook заходите на свою сторінку, копіюєте посилання, вставили, і є посилання, наприклад, на Facebook. Далі пишу, детально опишіть вашу ситуацію, чому вам потрібна грошова допомога, так як ви збираєтесь використовувати кошти. Будь ласка, зверніть увагу на цей пункт, що це може вплинути на схвалення вашої заявки. Напишіть хоча б кілька абзаців. Тобто, бачите, знову впливає на схвалення нашої заявки, тому, звичайно, потрібно тут щось написати. Описати свою ситуацію, щоб не вигадувати велосипед, не придумувати з голови, ви можете зайти на головну сторінку, і тут є ці люди, які отримали, як вони писали свою заяву. І ви вже подивитеся, як вони писали, в якому стилі, і пишете вже свої, свою описуєте проблему. Ну, для прикладу, да, написали ми щось. Написали. Далі, завантажте дві фотографії. Перша – ваш портрет, друга – сімейне фото. І знову ж таки пишу, що ви можете пропустити цей пункт, але це може вплинути на схвалення вашої заявки. Тому знову ж таки ми вибираємо одне із двох, да, або ми публікуємо, або ні. Ну, так як це знову ж таки впливає на схвалення, то краще все ж таки додати ці файли. Вибираєте файли вашої фотографії, винесіть їх на робочий стіл вашого комп'ютера. Да, я вже вибираю там якусь фотографію, яка мені е, потрібна. Вибрав фото, добавив, і тут же вибираємо таким же чином уже наше сімейне фото. Добавили. І далі наступне. Тут пише, що можемо використовувати ваші фотографії на вашому веб, на нашому веб-сайті та в соціальних мережах. Якщо ви зайдете в перелік заяв, які схвалено, ви тут побачите, що в деяких є фотографії, а в деяких немає. Тобто ті, які погодились, вони розмістили, ті, які не погодились, вони не розміщали. І також тут у нас є вибір. Або хай публікують, або ні. Да, наприклад, пишемо так, хай публікують. Далі треба обрати суму допомоги в доларах, яку ви розраховуєте отримати. І пишу, що на вашу банківську карту буде відправлено суму в гривні згідно з курсом гривня-долар на момент відправлення коштів. Знову нажимаємо трикутник, і тут нам випадає суми, які можна вибрати. Ми вибираємо ту суму, яка нам потрібна.
Вибрали. І далі нам треба вказати номер нашої банківської карти, чи то Приватбанку, чи Монобанку, Ощадбанку, інших банків, на яку б ми хотіли отримати переказ. Значить, тут айбан уже не потрібен, просто пишеться номер карти. Ось є приклади, як пишеться номер карти. Тобто те, що у вас на карті написаний номер, це і є ваш номер карти, тобто банківські реквізити. І вставляєте тут ваш номер карти. Після того, як ми заповнили, пишемо «Я даю згоду на обробку своїх персональних даних». Та дивіться, у разі погодження моєї заяви даю згоду на публікацію в загальний доступ до моєї заяви на сторінці проекту «Допомога родинам під час війни». Тобто, якщо вам схвалять заяву, ваші дані, ті, що ви заповнили на даному випадку, да, посилання на Facebook чи Instagram і ваше фото, будуть розміщені ось тут на цьому сайті. Якщо ви не згодні, то значить, вам, виходить, заяву ви, ви не зможете відправити. Якщо даєте згоду, пишете «даєте згоду» і натискаєте «Відправити». Хто може подати заявку на цю допомогу? Ну, це будь-який громадянин України, який зараз знаходиться в Україні та потребує допомоги, може подати заявку. Суму допомоги визначаєте ви самі, проте наша команда може узгодити тільки частину, тому просимо віднестись відповідально. І знову ж таки пишу, що нашим пріоритетом являються сім'ї з дітьми. Але якщо у вас немає дітей і є потреба отримати допомогу, ви все одно можете подати заяву. І наша команда розгляне вашу ситуацію. Ну, тут пишете, чи бере комісію за перекази, ні, комісію не береться, як швидко відправляються кошти. Якщо на балансі проекту є кошти, от ви відправили заявку, є кошти, то ви отримаєте переказ на вашу банківську карту протягом двадцяти чотирьох годин в гривні згідно з поточним курсом долара. Сума допомоги може бути розділена на декілька частин. І тут пишеться в останньому пункті, да, що ми намагаємось допомогти якомога більшій кількості людей, тому це неможливо отримати декілька разів. Якщо ви вже отримали допомогу в одному з проєктів, подавати нову заяву не дозволяється. Що це мається на увазі в одному з проєктів? Чи це взагалі міжнародні організації, там ООН, ЮНІСЕФ, які, можливо, ви отримали чи ні, я не можу в даний момент сказати, чи це касається тих організацій, проєктів, чи не касається. Як ви бачите, тут ніяких паспортних даних не требується, ні кодів, так що тут уже можна трохи вздихнути, як кажуть, з полегшенням, да, що е, наші особисті дані, паспортні та ідентифікаційний код не беруть. Отак все просто, друзі. Пробуйте, можливо, отримаєте, тому що ця організація недавно тільки з'явилася, і ми вже на свій власний ризик заповнюємо цю заяву. Але як я зазначав, що там особистих даних немає наших, да, паспорта, то, в принципі, можна спробувати. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.